Всім привіт! А ви вже подивилися нових двох Кирилів? Якщо ні, хоча я впевнений, що ви подивилися, але якщо ні, ось тут буде посилання. Я нарешті запам'ятав, де у нас посилання. І ви зможете подивитись. Спойлер, там є лисий. Але не той, про якого ви подумали. А якщо ви подумали про того, ох уж ви мої пустуни та пустунки. Не буду тягнути, підбиваємо підсумки першого культурного розіграшу. Ми зібрали 5560 гривень на планшети Кракенам. Думаю, наступний розіграш ми проведемо дещо інакше. Це наш перший експеримент, але сума хороша, справа добра. Дякую всім, хто долучився. Навіть є люди, які закинули по 10 гривень. Вам теж дякую. Отож, барабанна дріб, але у нас немає на неї грошей, тому просто уявіть собі. Цей фантастичний артбук отримає Олександра Матвієнко. Вітаємо, Олександра. Але ви нам не дали свої координати, тому внизу є пошта Culturno, напишіть там, зв'яжіться з нами, і ми вам все вишлемо поштовими голубами. Ще раз дякую всім, хто прийняв участь. А хто хоче підтримати власне Culturno, внизу посилання на Patreon, переходьте, там культурний чат, культурні ніштяки, голосування за огляди, ну і просто підтримка хороших людей. І Кирилів, і Антонів, і Станіслав, і багато кого іншого. У нас, до речі, дуже велика команда. Тому дехто сидить голодний. Також дякую всім чинним патронам, особливо Віталію. Та Кирилу. Кирилу. З вами Кір, до новин. Потроху продовжуємо вриватися у копродакшн. Складні часи відкривають багато дверей. Почали зйомки серіалу «Перевізниця» за підтримки французької студії «Гамон» та української Starlight Media. Головну роль у серіалі виконує Анастасія Карпенко, яка знялася у нещодавньому фільмі «Як там Катя». Вона грає українку, яка працювала психологинею, але змінила професію внаслідок повномасштабного вторгнення. Ставши перевізницею, вона проводить своєрідну терапію пасажирам. Зйомки проєкту стартували у Києві 17 березня. Українська прем'єра серіалу має відбутися на СТБ у наступному році. Хочу зізнатися, я наркоман. Ну, просто не можу без новин про Держкіно. Мені болить і не хочеться, а я не можу. Отож, новина про Держкіно. Держкіно пишається баченням метелика Максима Наконечного, пишається багатьма іншими авторськими фільмами, які завоювали світові фестивалі, до яких дотичне Держкіно, про що воно весь час заявляє і пише «За підтримки Держкіно, за підтримки Держкіно».
Тобто, все не так погано, скажете ви? Але з іншого боку, це не заважає Держкіно не випускати авторів цього фільма за кордон для репрезентації цих самих фільмів. Чому, спитаєте ви, якось нелогічно? Ну, по-перше, це Держкіно. По-друге, це Маріна Кудерчук. Так яка ж причина? А причина у тому, що всі ці режисери та учасники зйомок цих фільмів підтримували Довженко-центр. А у Держкіно з цим великі проблеми. Особливо у Маріни 666. До речі, може будемо її так називати? Непогана клікуха. Тим паче кажуть, що вона дуже забобонна. Коли було обрання нового директора Довженко-центру, ми збиралися не на 13-ту годину, а на 12:59. Кажуть, саме через це. Коротше, я вже не знаю, скільки дон проб'є ця гівняна інстанція, але вони не припиняють нас дивувати. Пробили, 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 пробили. І продовжують пробивати. Подивився «Підземелля і драконів» у перший же день. Ось так я люблю фентезі. Ось такий я. Чесно кажучи, очікував якусь прохідну бешку. Ну, максимум веселу. А як виявилось, фільми не бешка, бюджет 150 мільйонів, і дуже цікавий, і максимально веселий. Я реально давно не бачив таких дотепних жартів у жанровому кіно. Все досить масштабно, візуал милує око, все різноманітно, екшен дуже вигадливий, чого тільки вартує сцена з дівчинкою-перевертнем. Є хороша іронія над самим жанром фентезі і оригінальною грою. І актори теж дуже на своєму місці. Харизматичний невіглас Кріс Пайн, дуболомна Мішель Родрігес та інші. А ще там є дуже прикольне секретне камео. Подивитесь, напишете, як вам воно. Мені дуже зайшло. Мене дуже тішить, що подібне кіно ще вміють знімати і що далі на нас будуть чекати серіальні спін-оффи з цього всесвіту.
Я втратив усе, що важливе для мене. Якщо здамось, то все дарма.
Не хотілося дивитися, як ти загинеш, і тому я вийду кудись звідси.
Все зараз скінчиться.
Перевірка на дідовість. Go, go, Power Rangers! Знаєте, про що я? Не знаєте? Вітаю, ви новий глядач на каналі Culturno, бо у нас тут, я думаю, всі знають. Несподівана новина, на неї ніхто не очікував, ніхто її не просив, але на Netflix вийде фільм з оригінальним кастом могутніх рейнджерів через 30 років після закриття, так би мовити, культового шоу. Стрічка буде називатися «Одного разу рейнджер, завжди рейнджер». За сюжетом, герої, яких грають ті ж актори, ну, окрім двох, які, на жаль, загинули, збираються через 30 років, щоб дати бій новій загрозі. Нагадаю, в оригінальному серіалі історія розгорталась навколо команди супергероїв у дикій броні, які змагаються з монстрами. Повернення могутніх рейнджерів станеться 19 квітня. Готуємо пиво, готуємо щось міцне і чекаємо.
Once a ranger?
Always a ranger.
It's morphin' time!
Your move, Rangers.
You want to fight? You found one.
Компанія Apple планує щороку витрачати мільярд доларів на виробництво своїх фільмів, які отримують світовий кінотеатральний реліз. Компанія ухвалила таке рішення для того, щоб зміцнити свій авторитет у Голлівуді і привернути більше глядачів до свого стрімінгового сервісу Apple Plus. Керівництво Apple вже звернулося до деяких кіностудій з пропозицією про випуск їх картин у цьому та наступних роках. У найближчих роках вони випустять детективний трилер «Вбивці квіткового місяця» Мартіна Скорсезе, шпигунський бойовик «Аргайл» Меттью Вона, а також історичну драму «Наполеон» Рідлі Скотта. Що я вам скажу? На диво все дуже очікувано. Apple Plus – молодці. Шазама не дивився і не хочу. Він вже зібрав менше Мьобіуса. Чи може бути гірше? Але якщо подивились, пишіть. Цікаво, як вам. Apple Plus дуже старається в фантастичні серіали. Фундація, вторгнення і ось екстраполяція. Але поки всі ці історії мають одну хворобу. Ось подивився я декілька серій екстраполяції. Серіал красивий, дорогий, з цікавими акторами, непоганий концепт, але історія настільки нудна, нецікава і що ще добиває претенціозна, що дивитись це просто неможливо. Сподіваюсь, що шоуранери Apple все ж таки згадають про розділення, свою фантастику, що у них вдалась, і будуть робити так само. А екстраполяцію не рекомендую, як ви розумієте. Додивився другий сезон Мера Кінгстауна. Мій вердикт – хороший сезон. На початку він мені дуже зайшов, на середині стало якось нудно, але десь з серії сьомої він знову набрав обертів. Серія про те, як Майк пішов у загул, просто прекрасна. Його протистояння з мізинцем, тобто з Майло, теж круте. Звичайно, я погоджуюсь з критиками цього сезону, в ньому стало більше нелогічностей, особливо в діях героїв. Тому серіал не досягає якихось висот, але тим не менш є непоганою кримінальною драмою.
Are running the asylum, and you're giving up the goddamn key.
This war is what I'm trying to stop. If I say I'm gonna do a thing,
Дивимось трейлер одного з фільмів з Берлінале цього року. Фільм режисера Мета Джонсона «Блекбері». Сюжет розповість історію винахідника смартфонів, якого зіграв Джей Барушель, його божевільного друга, якого зіграв Мет Джонсон, та їхнього цинічного бізнес-партнера, якого зіграв Глен Хауертон, які здійснили революцію у світі мобільного зв'язку. Фільм охоплює 12 років і показує як злети, так і падіння компанії. В прокаті вже у травні.
You said they were the best engineers in the world. I said they're the best engineers in Canada.
What are they paying you? I shouldn't say. They're paying me $10 million. Yeah, me too.
Фантастична новина, яку я якимось чином пропустив. Томмі Вайсо. Ні, я не про ремейк. Томмі Вайсо зняв новий фільм. Кирило Пищиков, ти як, вже готовий до цього? Фільм називається «Велика акула». Сюжет буде розповідати про Джорджі, Патріка та Ніла, трійцю друзів-пожежників, які намагаються врятувати Новий Орлеан від величезної акули-вбивці. Цей фільм – перша повнометражна робота маестра за останні 20 років. Сам режисер виконав у «Великій акулі» одну з головних ролей. Картина вийде в американський прокат вже 2 квітня, а Томмі Вайсо особисто відвідує перші покази. Ех, ще б він до нас доїхав, ми б його запросили на культурно. До речі, Томі, якщо плануєш заїхати в Україну, запросимо на культурно, на двох Кирилів.
You are a jerk.
What? Come on.
This is for my best friend. Dick.
«Мавка. Лісова пісня» стала найбільш касовим фільмом в історії України. Вона переплюнула «Скажене весілля». Звичайно, звучить непогано, що не «Скажене весілля» найкасовіший наш фільм, але наш відгук на «Мавку» ви вже чули у попередньому дайджесті. Стівен Сігал буде навчати росіянську молодь військовому мистецтву. Він там якусь школу айкідо відкрив. Такий цікавий у них двіж. Але для нас це хороша новина, тому що, уявіть, росіянці за допомогою айкідо пруть на хаймарси. Дайте два. Жахливе! Китай залишиться без Вінні-Пуха. Прокат фільму «Вінні-Пух. Кров та мед» було скасовано за 2 дні до релізу. Жодних пояснень не було. Вінні-Пух, Кров та мед включає в себе улюблених персонажів дитинства, які перетворилися на злісних маніяків. У Гонконгу встиг пройти один сеанс з цензурою, а потім всі інші кінотеатри одночасно скасували весь прокат. Секретар з культури Кевін Янг заявив, що уряд не має до цього жодного відношення. І як? Віримо? Стало відомо, що у своїх спробах заволодіти всесвітом DC Двейн Джонсон заборонив Закарі Леваю з'являтися в образі Шазама у сцені після титрів у Чорному Адамі. Просто сказав: ні, тебе тут, чувак, не буде. А він там мав бути. Натомість Скеля наполіг на появі Генрі Кавіла в образі Супермена, з яким він і мріяв розширювати свій всесвіт. Але, звичайно, з приходом Джеймса Гана до керівництва Скалі вже тут нічого не світить.
У прокаті українська стрічка "Памфір". До речі, ми з Кирилом Пищиковим схвалюємо. Сходіть. Головний герой – хороший сім'янин, якому доля дає випробування, де він звертає з чесного шляху заради своєї сім'ї. Дія відбувається на заході України напередодні традиційного карнавалу Маланка. Головний герой Памфір повертається до своєї родини після тривалої відсутності. Коли його син влаштовує підпал у молитвенному домі, Памфір змушений відновити зв'язок зі своїм кримінальним минулим. Легендарна гра "Підземелля та дракони" оживе на великих екранах у масштабній екранізації. Я вже схвалював цей фільм на початку дайджесту. Чарівний злодій та група умілих авантюристів вирішують здійснити епічне пограбування, щоб повернути втрачену реліквію. Але все йде шкереберть, коли на шляху героїв постає неочікувана перешкода. Новий фільм віртуозного Фатіха Акіна "Небезпечний". Історія заснована на реальних подіях. Спочатку біженець, потім дрібний злочинець, а згодом великий наркодилер. За сміливість і жорстокість його прозвали Небезпечним. Тепер у нього нова мета – стати зіркою хіп-хопу. Але як це зробити за ґратами? Наостанок довгоочікуваний Джон Вік 4. Джон Вік знаходить спосіб подолати злочинну організацію "Високий стіл". Проте, перш ніж здобути свободу, Вік має стикнутися з новим ворогом, який має могутніх союзників у всьому світі та силами, що перетворюють старих друзів на ворогів. Дякую, що ви з нами. Дякую, що дивилися. Дякую, що підписані на наш Patreon. А якщо не підписані, підпишіться. Залишайте свої коментарі, вподобайки, підписки, сердечка і обов'язково натисніть на дзвіночок. Дзинь-дзинь! Світла вам та весни! Тримаймося! Все буде культурно, все буде Україна!